І шістнадцятого числа до нас у село прилетіло чотири каби, розбило дім, повилітали вікна, криша. І нас дочка приїхала, забрала.
Об- Обстріли, великі обстріли, каби, дрони, дуже великі обстріли.
Ви вже вирішили виїжджати, так? А ви сама чи у вас є родичі?
Я сама, сама. Дочка в Германії, але я туди не хочу. Я хочу в Україну.
Зараз люди виїжджають в основному з Куп'янського району, з Вовчанської, з Вовчанської громади. Багато виїжджає з Великого Бурлука людей. Люди знаходяться, люди в різних станах. Є люди більш стабільні, є ті, які переживають прям дуже сильно емоційно всі ці ситуації, які з ними відбуваються. Наша основна задача – це надання психологічної підтримки, психологічної допомоги. Також ми навчаємо людей навичкам саморегуляції для того, щоб вони могли самостійно стабілізувати свій стан.